Зараз активізувалося питання знов щодо дозволу е, бити по Росії е, озброєнням наших партнерів, дальнобійною зброєю, знов-таки використовувати атакамси по е, ворожих цілях. Як це змінить загальну ситуацію, наскільки це зможе послабити логістичні зв'язки, логістику ворога?
Надзвичайно важлива річ, надзвичайно важливо, щоб ми були принаймні в цьому симетричні, хоча б симетричні до Росії, бо ми багато в чому Росія нас сильніша. Ну, власне, на цьому і базувалася їхня гіпотеза для того, щоб напасти. Більше економіка, ракети, авіація, більше піхоти, всього більше. А, і те, що ми воюємо зі зв'язаними руками, це ніби боксер меншої вагової категорії е, змагається з важко, важко, наприклад, супертяжем, так, середня вага, е, якось тя, вивозить за рахунок майстерності, але судді вирішили ще йому одну руку зав'язати за спиною, щоб було якось так воно. І оця заборона використовувати е, ці ракети по тиловим об'єктам, Росія ж активно б'є по нашим, те, що по тиловим військовим, вона по нашим е, нахо, е, глибокому, глиб, глиби, глибинному тилу, так, глибокому тилу, по мирним містам наносить удари, е, тому що воно у них криве і касети, воно попадає куди попало. Е, от. А ми не можемо нанести навіть ефективно по такій умовно прифронтовій логістиці. Е, я сподіваюся, що сьогодні, до речі, Штольц там має е, сподівання є, що прийме таке рішення про дозвіл на фоні того, що е, Росії постачають її союзники ці ракети, і ми отримаємо можливість бити по логістиці. Що таке бити по логістиці? Я от, е, простими словами, це найгуманніший, як би це дивно не звучало, спосіб е, перемагати росіян. Е, ми знищуємо їх, по-перше, до того, як вони прибули на фронт, або їх, або їхні можливості. Знищили, наприклад, е, нафтобазу, і вони не можуть заправляти танки, відповідно, танки не доїдуть до вогневих позицій, не будуть стріляти по нашим хлопцям, і нам не доведеться цей танк спалювати тут разом з танкістами, які всередині. Бачите, скільки людей буде врятовано. Танкісти не помруть російські. Ну, це мене, чесно, мало цікавить, але якщо вже так трохи пофілософствувати, наші бійці будуть на позиції цілі здорові, і це все зупиниться в зародку. І більш за те, це має психологічний тиск на ворога, він має розуміти, що не можна там кататися. От на ділянці відповідальності третьої окремої штурмової ворог уже так активно не катається на бронетехніці. І так завжди, ми приходимо на нову ділянку, завжди спершу починаються такі е, криваві жнива, давайте так це назвемо, бо ворог е, він не очікує, і ми доволі ефективно працюємо, поки він не адаптується. І ми, як правило, спершу ти палиш багато техніки, а потім він її ховає. І для нас це критично необхідно для країни. А, якщо ми хочемо перемогти, якщо союзники на нас ставлять, а все схоже, що ставлять, то а, вражати саме логістику, саме а, логіст, враження логістики руйнує плани ворога, а краще не е, На полі, прямо от на фронті перемагати, а перемагати ще до початку бою. В цьому є навіть певна така військово-політична майстерність. Кращі війни, знаєте, які найкращі війни, які не почалися.
Так. Да, насправді да. Е, ще таке питання, а от як у них це влаштовано? Тобто, як в них влаштована саме логістична складова? Е, тобто, як це все функціонує в них, в їхній армії? Наскільки вони багато е, завозять на е, передову? Е, скільки в них взагалі е, особовий склад до цього задіяний? Чи вивчали ви це питання?
Безумовно. Давайте попробуємо проаналізувати російську логістичну компоненту і дати їй якусь оцінку, так?
Мгм.
Принаймні потенційно. От яка вона, давайте так, ми ж не можемо знати, ну, хтось може, хто більше займається е, професійно розвідкою, е, ну, я займаюся фронтовою розвідкою, то ми там бачимо піхоту, техніку, знищуємо, а хтось займається такою розвідувальною аналітикою більше. Скільки у ворога можливостей, на що він здатен, е, як швидко він здатен перекинути е, сили і засоби з однієї точки до іншої, е, наскільки ефективно він може е, використовувати е, свої логістичні ресурси, бо війна насправді це логістика, як би воно не було, так, це подвиги бійців на полі бою і це подвиги командирів, які змогли так забезпечити бійців, щоб ті могли перемогти на полі бою. От давайте з більш такого зрозумілого, з українського прикладу перейдемо до російського. От, наприклад, у нас в третій окремій штурмовій бригаді логістикою займається а, мій товариш, заступник третьої окремої штурмової Радіон Кудряшов на псевдорадік.
Мгм.
І у нас так от воно, що він робить? Він робить якось так, що у бійців завжди є набої, у нас є завжди пластид для еф пі ві дронів камікадзе, а у нас є завжди автівки для евакуації поранених, у нас завжди є резерви для заведення їх у поле бою, якщо піхоті важко, у артилерії на позиції боєприпаси, одяг, їжа. Все це є, і оце є логістика, щоб воно було і було привезено своєчасно тим, кому потрібно, і малися резерви на випадок, якщо щось знищиться. Так, ну таке буває. І оце, власне, на це питання відповідає логістика. І самі ви розумієте, якщо е, немає у бійця солда, у солдата е, набоїв на позиції, або йому нема чого їсти, або йому не видали зимове взуття, і у нього відмерзли ноги, то про яку війну говорити? У росіян розвинута логістика. Вони держава-імперія, яка не перший раз веде війну, яка це багато разів практикувала, бо ми ж наростили військову логістику а, не так давно, так? В чотирнадцятому році ми взагалі дізналися, що нам доведеться з кимось воювати. Ну, вже стало так, трохи, хто там думав, зрозумів. А, а тут це стало фактично як повноцінна, ну, Повноцінніша війна. Тоді казали там, а то зараз же ніхто не каже там якесь слово, війна всі кажуть. Ну і це є війна. Росіяни мають великий досвід у логістичних військових операціях. Вони мають велику кількість персоналу, особового складу, які провадили ці операції на території інших держав, тому що це країна загарбницька, яка постійно воює. Тому у них це все налаштовано доволі непогано. І те, що ми не можемо її вражати, от це дає їм такий величезний плюс. Ви собі не уявляєте, які вони економлять ресурси на дублюванні, на рознесенні. Наприклад, якщо у тебе немає загрози нанесення враження, склади все на один зручний склад поближче, це дуже спрощує все. І вози собі там, постав автівки всі в одному місці, танки теж запаркуй. Як росіяни е, літаки свої ставили на ближніх аеродромах, поки ми не почали їх там знищувати е, зброєю різною, так? Е, і, а потім їм доведе, довелося їх віднести. І це вплинуло на зменшення кількості ударів тими ж кабами по Харкову, наприклад, або зменшенню можливості з цих літаків пуску е, ракет різних типів по цивільній інфраструктурі. Тому, е, аналізуючи російську логістику, це сильна їхня компонента. Хто б там що не казав, як би воно не здавалося, е, вони мають в цьому досвід, принаймні. І маємо щось з цим робити, і якщо дадуть дозвіл, я певен, що у них це знач- значно ускладниться. І маємо це їм ускладнити.